Господи Боже, що ви таке робите? Олена, він же так любить вас.
Так а я люблю Дем'яна.
А я?
Не його. Не його заністи, не.
Во-во-во! Давай, давай.
Хватай.
Давай.
Сідай.
Та що ж мені робити, як моя Олена залюбить ту Дем'яна?
Тихо, тихо. А я тут хто?
Хто?
А я тут на що?
Що?
Що? Я писар ваш. Я десниця ваша. Та скільки там того Дем'яна, Господі Боже. Знаєте, є багато способів позбутись якогось там Дем'яна. А ну,
Що, отак от?
живий. А ну!
Так от!
Отак!
Ой-ой! Ой-ой!
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові, всі родичі гарбузові. Обізвався старий пін, він із зерна увесь світ. Ой, чи живі, чи здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки. Ой, чи живі, чи здорові, всі родичі гарбузові.